Перед монетизацією пільг і субсидій Україні варто провести ретельну перевірку всіх, хто отримує допомогу від держави. Такі рекомендації озвучує більшість міжнародних партнерів. Днями Світовий банк звернувся до уряду з рекомендацією прискорити процес створення інституту соціальних інспекторів. На ці цілі організація готова виділити українським чиновникам 35 мільйонів доларів. Відповідний законопроект вже розроблений і зареєстрований в парламенті. Однак депутати не поспішають виносити документ на голосування. Нова служба зосередиться виключно на контролі, при цьому підкорятися місцевим соціальним службам вона не буде. Крім ревізорів, з'являться і аудитори. Ці вакансії займуть ті, хто зараз працює інспектором. Заступник міністра Віталій Музиченко пояснив, перевірка проходить постійно, але для того, щоб поліпшити її результати, потрібно прийняти розроблений закон. Документ в парламент подав прем'єр Володимир Гройсман ще в минулому році, проте на розгляд його так і не винесли. Головне нововведення соціального інспектора – системна перевірка пільговиків. Наприклад, якщо до деяких субсидіантів виникли питання, але в документах ніяких порушень не знайшли, соціальний інспектор має право відправитися в квартиру до такої сім'ї, дослідити матеріальне становище, умови життя. І якщо виявиться, що пільговики живуть на широку ногу, а декларують мінімальну зарплату, у такої сім'ї можуть виникнути проблеми. Згідно з документом, незаконно виділені гроші можуть забрати, а субсидію призупинити. Юрист Олександр Плахотник зазначає, проникнути в квартиру з перевіркою ніхто не має права, але в самому законопроекті сказано, що інспектор має право відвідувати житло.